Так, друзі, ви бачите, так? Ось назву потрібно вписати. Там про можна ще написати, там, ну, наприклад, Макс. Макс. Ну, можна Макс Максом. Ну, опис можна написати, наприклад, ось таким. Ну, я полюбляю Марс. Тільки там, ну, трішки зараз ми відреагуємо. Ну, можна з великим. Бачите, Марс. Все. І тут дивіться далі. У вас тут камери є, все, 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 люди та блоги там. Наприклад, ось ви відкриваєте, це відкрити. Тут вибрати не ім'я. На ось цей, е, ну, можете там Фредді Лосіма, е, там, ну, так. Можете на всіх подкастах це все зробити. Е, так, далі ось. Е, ні, це не для, типу, дітей, часова. Ну, типу, щоб повідомлення в цьому чаті ви можете її обмежити, там шістдесят секунд. Ну, це мало, а, ну. Ось для всіх. Там не для всіх, там приватне. Окей, добре, зараз тоді я дозволю все. І дивіться, ви зараз будете в прямому ефірі. Ну, буде моє лице видно, там і таке далі. Ось у вас все появиться. Чат ось такий ось появиться. І дивіться, ось почати трансляцію. Зараз початок прямої трансляції загрузиться. Ну, завантажиться це так. Ну, для мене це нормально, ну, думаю, що так. Зараз, зараз, початок прямої трансляції. Ну, початки це таке, але для тих, хто не вміє користуватися, то там ще потрібно буде ваш номер телефону вказати, і тоді вже у вас появиться це. Ну, чекаю просто на початок прямої трансляції. Бачите, ось так написано. І ось так должно написатися у вас.
Але у мене є одна проблема, те, що я тут зараз цей, ну, знімаю для вас, ну, багато чого інтересного. Під-, підпишіться і поставте лайкоси. Я про Roblox, про все я викладаю. Це для вас, для мене це такий, ну, дохід, це, це, ну, не знаю. Але дивіться, якщо воно у вас не хоче грузити, ви тоді дивіться, ви тоді можете, ну, спробувати вийти контент на контент. І ось дивіться, там, де прямі трансляції, там, де не було, ось бачите, Макс появляю там, ну і так далі. Зараз воно перезавантажиться. Так, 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 ось, наприклад, ви починаєте трансляцію знову ж. Так. Я вже так сто п'ятдесят собі робив, так що для мене це, ну, був до сі-, до сих пір був так. Така найвища, як це вам можна повісти, досягнення таке, що там, да. Ну, якщо у вас початок прямої трансляції буде недоступний, то ви, значить, жд-, чекаєте на ваші всі дозволи, ну, потрібно емейл, звісно, тут, ну, це ж YouTube, це вам там створити канал можна, я воно собі вже десять каналів створював. І де досі є в мене вони, але дивіться, я на цьому викладаю, там на інших каналах, але бачите, грузиться, бо у мене мобільний інтернет, а у мене той закінчився, просто, ви розумієте, в чому суть, вся, в чому. Спочатку прямої трансляції, там, ну, це воно грузить, бо в мене інтернет лагає дуже сильно другий раз. Якщо цей. А, ви так же само зробіть і все. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, телеграм-канал обов'язково і на які там лайки і тікток. Бо в мене новий тікток аккаунт, так що в мене той, я той убрав, бо в мене там обмеження стояло, і воно в мене писало, що розблокується аж в дві тисячі двадцять восьмому році, чи що. Щось таке написало. Це дуже довго. Вже здохло, а тільки двадцять п'ятий. Так що цей.
Ну, я думаю, буде зрозуміло. Я вже погнав. Буду зараз тоді цей. Ну, робити інші ролики, бо в мене просто воно лагає і пряма трансляція не підв'язує його. Ну, бачите, сповіщення проходять, але ось це початок прямої трансляції не працює. Я цей е, налаштую, а ви поки підпишіться і поставте лайки, коменти. Все, всім па-па. Я це вимикаюсь, бо в мене час обмежений.